Доброго дня, діти! Я хочу вас запитати, а чи любите ви прогулянки на природі? Добре знаєте її мешканців? Тоді спробуйте впізнати їх у загадках. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу уві сні. Хто це? Підкажіть мені. Так, ведмідь. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це? Вовк. Наступна загадка. В лісі тваринка живе полохлива. Добра, пухнаста та дуже ляклива. Вушка вона притискає свої. Шурхіт усякий лякає її. Про кого ця загадка? Про зайця. Вдень я сплю, а прийде ніч, отоді вже інша річ. Я виходжу полювати. Стережись, мишва хвостата, не злічу вже, скільки штук за життя я з'їв гадюк. Я колючий, мов будяк, а зовуть мене їжак. А тепер наступна загадка. Ця свиня щетину має, в лісі жолуді шукає, хижий, лютий пан і клан називається кабан. Наступна загадка. Бережлива і грайлива, спритна вона на диво, вміє далеко стрибати і горіхи розгризати. Про кого ця загадка? Вірно, це білка. Він нікого не чіпає, в лісі їсть траву, гуляє, але гіллястими рогами може впоратись з вовками. Про кого ця загадка? Ця загадка про оленя. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться. Як зовуть її?
Лисиця. Молодці, діти, ви впізнали і правильно назвали мешканців природи. А як одним словом їх можемо назвати? Так, тварини. А де живуть ці тварини? Якщо вони живуть у лісі, то як ми їх назвемо? Вірно, лісові тварини або дикі тварини. Ви вже знаєте, що тварини поділяються на диких тварин, які живуть у лісі, та свійських тварин, які живуть біля людей. Давайте перевіримо свої знання та пограємо у гру «Знайди зайву тваринку». Роздивіться уважно і скажіть, яка тварина зайва і чому? Зайва корова, бо це свійська тварина. А білка, лисиця і ведмідь – дикі тварини. Хто тут із тварин зайвий? Зайвий дикий кабан, бо це дика тварина. А кінь, свиня і вівця – свійські. Скажіть, хто тут зайвий і чому? Зайва білка, бо собака, кішка і хом'як – це домашні тварини або домашні улюбленці. А хто зайвий тут? Зайва коза, бо це свійська тварина. А вовк, заєць і олень – тварини дикі. Розумнички ви мої! А чи знаєте ви, діти, яку користь природі та людству приносять дикі тварини? Вовк в природі виступає санітаром. Він полює на хворих та ослаблених тварин, так оздоровлює фауну. Лисиця та їжак знищують шкідливих гризунів. Білочка садить дерева, розкидаючи горіхи. Дикі тварини сприяють запиленню, розмноженню та поширенню плодів і насіння різних рослин, поліпшують родючість ґрунту. Завдяки ним на землі утворилися гірські породи й корисні копалини, такі як крейда, вапняк, черепашник. Це є будівельним матеріалом.
Ліс є домівкою для диких тварин. І які тварини в ньому житимуть, залежить від нас, людей. Скажіть, а яких правил поведінки в лісі ви дотримуєтеся? В лісі не кричи, бо в ньому живуть лісові мешканці. Не рви квіти, не обривай павутиння та не вбивай жуків, не ламай гілки на деревах та кущах, не лови диких тварин та їх дитинчат, не розводь багаття, не розкидай сміття та не зривай і не збирай гриби та ягоди. Пам'ятайте, діти, що дикі тварини – це живі істоти. Любіть і захищайте їх. На цьому я з вами прощаюся. До побачення.